Якщо ви слідкуєте за світовими новинами, то вам буде цікаво дізнатися, що відбулося в Лондоні між лідерами України та посланцем США. Ось що сталося. 23 квітня міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба та керівник Офісу президента Андрій Єрмак зустрілися в Лондоні зі спеціальним посланцем США генералом Кітом Келлогом. Головна тема – досягнення реального шляху до миру для України. Україна наполягала на негайному, повному та безумовному припиненні вогню, чітко даючи зрозуміти, що захист її суверенітету та території не підлягає обговоренню. Обидві сторони назвали переговори конструктивними та домовилися продовжувати діалог. Також відбулися обговорення з посадовцями Великої Британії, Франції та Німеччини щодо зміцнення оборонних зв'язків та підтвердження відданості миру. Що ви думаєте? Чи ми ближче до завершення війни? Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео та залишайте свої думки в коментарях.